Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку волонтер із Рожища, який свого часу вивіз аж п'ятьох песиків із обстрілюваної Херсонщини. Тож вітання, пане Сергію. Сергій Новосад з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю всіх, друзі.
Пане Сергію, хочемо більш дізнатися про вашу волонтерську діяльність і, зокрема, про те, як часто ви їздите на Херсонщину і як вам вдалося знайти песиків, яких ми сподіваємося зараз побачити, яких ви врятували з, бачимо, практично щоденно багаторазово обстріляного Херсону рашистами.
Ну, поїздки в Херсон у нас вже склалися так, якби останнім часом, тому що спочатку ми допомагали людям, яких звільнили на Ізюмщині, на Харківщині, от активно допомагали, збирали їм і інструмент, відправляли будівельні матеріали, ковдри, теплі якісь речі. А згодом вони вже навіть попросили нас е, їм менше допомагати, кажуть, що найдіть собі, <laughs> каже, інших і допомагайте, своє добре серце притуліть. <clears throat> Ну, так склалося, що <clears throat> я багато м- привозив харчів, корму для тварин і розсилав всім, конкретно всім бажаючим, хто хотів. Не так, як там на фонд якийсь, але люди мені писали, писали знайомі, знали якихось тих людей, що мають тваринам допомагають. І я розсилав скрізь по Україні, там, неважно кому, чи в Луцьк, чи навіть тут по Волині в нас жінки є такі героїні. От, і одного разу трапилася мені інформація, що в Херсоні є волонтер, яка конкретно допомагає людям. Не фонд, то як знаємо, що на фонди заходять товари, потім е, їх або розборять, або десь дінуться. От. А я з висоти е, досвіду своїх років знаю, якщо конкретно знаєш, яку людині ну, допомагаєш, то якось е, і спокійніше чуєш. Ну, <clears throat> і раз, два, три е, відправили продукти, але одного разу нам вийшло поїхати туди. І ми з дружиною завезли чергову партію гуманітарки, і тут бачимо, що е, великі собаки такі бігають скрізь такі стаї. Кажемо, тим собакам хтось допомагає, каже, хто їм там допомагає, вони самі собі знайдуть щось з'їдять. Але є люди, каже, в, кажуть, Наталка, в Херсоні, які мають багато маленьких песиків і не можуть з ними розлучитися, з тими песиками. От. І якщо можете, поможіть їм. Ми приїхали до одної жіночки, а в неї тих песиків там сім чи вісім. От. І кажемо, що ми можемо забрати якогось песика. Вона каже, як же я вам віддам? То що, каже, діти мої малі. Ну, кажу, ви подумайте, ви ж самі вже тут не справляєтеся. А танк якраз виїхав за Дніпра і лупить там по дому дев'ятиповерховому. Ті песики перелякані. І вона так швидко каже, я, я давайте вам можу два чихуа, чихуа віддати, болонку там якусь дам, і якщо ви добрі люди, каже, бачу, я вам віддам ще кірочку таку чорну, чорну хмаринку. От. Ну, і ми це буквально за п'ять хвилин похватали тих песиків. Ця волонтерша кричить, втікаємо, бо сюди влітають снаряди. І ми їх вкинули в свій бус і привезли на Волинь. От. По дорозі, <laughs> по дорозі, по дорозі нам ті чихуа розібрали, а вже від тих вже ми не могли вже відмовитися від отакої краси. От. І тут е, таку залишили собі цю маленьку. От, а ця більша е, собачка, чорна хмаринка така, що очок навіть не видно, е, кірочка, е, вона е, такої розумної породи, е, зветься Шверцшнауцер. Є великий шнауцер, то найменший шнауцер. Вона у нас сама розумна <laughs> собачка. Отаких у нас залишилося. А інші собачки забрали люди з Маневич, теж щасливі, все життя мріяли мати собачок. І так попалися ті херсонських бідось розібрали. І я ще не виконав своїх зобов'язань, бо мав ще пороздавати. Ну, от і живемо.
Мгм. Пане Сергію, та до того, чи у вас були якісь домашні улюбленці, чи це впе- вперше одразу е, така кількість у вас своїх...
Оце наш, оцей, оцей наш улюбленець Смайлик, який ревнує, ревнує е, всіх, якось він прижився з тими песиками.
е, с-
Були песики у нас е, раніше, Смайлик, Файлик були. І ми завжди, ну, по-перше, ми діти, дітьми виросли при песиках. Чи моя дружина, чи я був е, при, з маленькими песиками. Е, згодом е, мали великого собаку Агая, якому я не приділяв увагу, і завжди маю такий борг перед тим песик, великим службовим собакою, яким я не займався. Агай, хай він мене вибачить. От, <laughs> я, завдячуючи йому, спокутую вину з іншими собачками. У нас в житті трапилось так, що ми в Закарпатті знайшли цілий ящик з, з малими, з, з немовлятами, з песиками, малими, п'ять дівчаток і один хлопчик. Ми їх виходжували і роздали людям. І так само зараз не можемо пройти мимо чужої біди. Я б хотів би всім сказати, от, е, маючи вдома е, песика маленького, це не ви робите песику щось добре чи ще щастя йому даєте, а мати отакого песика вдома – це мати радість, постійну радість. Отой серотонін, який виділяється там при, при покупці якоїсь речі виділяється раз, а потім задоволення тобі йде. А на оцих малюків дивишся кожен раз, і той серотонін тобі <laughs> по всьому тілу розходиться. Щастя і радість від навіть самого споглядання тих песиків. А якщо ж вони ще тебе люблять, Кіра, любов, Смайлік, любов. Зараз побачимо, як вони любов. Кірочка, любов. От. Оця собачка чорне, чорненька, така хмаринка. Кіра, любов, Кіра, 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 любов. Кіра, любов, любов, ой, любов. От, і <laughs> е, просто отримуєш, маєш віддушину в цей такий трудний час. От, бавишся тими песиками і згадуєш, скільки ще тих песиків там залишилося.
Та й, до речі, пане Сергію, чи можете якось розповісти, яка ситуація, зокрема, там, де ви брали ось цих собачок, чи загалом їх ще багато на тому місці, і чи вони десь теж мають якихось власників і господарів?
Знаєте, я розумію, я розумію ваше питання. Я розумію, розумію ваше питання. Я колись казав поляк, то тільки пески, то тільки собаки. Але є ще люди, ви розумієте, що не можна за песиками чи за іншим не бачити тої ситуації, тої біди, в якій живуть там наші люди. От зараз ця хазяйка, яка має там ще тих песиків трохи має, вона не може з ними розстатися. Вона каже, як я з ними розстануся, в мене втратиться весь стимул в житті якийсь, я каже, доглядає і лежачих, ми тим лежачим допомагаємо, і там що яке. Вона каже, що я, ми в Херсоні, каже, живемо як в концлагері, як в якомусь е, замкнутому просторі, і тільки голову виставляємо і дивимося, що там є світ. Ми розуміємо, що ми старі, старші люди, що ми нікуди не поїдемо, ми нікому не треба, нас ніхто не забере, нас ніхто не любить, нас ніхто не хоче. Ото ми тільки не знаємо, як нам просто кожен день вижити. Тільки от завдячуючи волонтерам, вони отримують якісь, якусь допомогу. То що дві тисячі дають гривень, та нема що купити, вони піти не можуть з-під тих обстрілів, піти нікуди, нікуди не можуть. Там за, за тих песиків вже говорити не, не хочеться. І ще який момент, що того песика вам, якщо вони мають е, Вони так просто не віддають в руки. Вони дивляться, вона в очі заглядає, вона писала три рази, як вони там їдуть, як вони там відносяться, як от вони, як вони там, де вони сплять, що вони їдять, розумієте? От, і я хочу сказати, що тільки людська доброта спасе світ. Полюбити спочатку, хто песика полюбить, той і людину може полюбити, і йому можна теж довіряти. І довірити в якісь волонтерські справи, і довірити життя своє. І, ну, все, все-таки міряти кількістю спасених песиків теж не можна. Тому що коти ще є в нас. От кіт то вже потерпає в нас від тих трьох. От з одним то ще зживався, а вже як троє в хаті, то вже пес, пес, собача тиранія йому.
Пане Сергію, то я так розумію, що ви згадували про те, що ви вивозили п'ятьох, але троє залишили в себе, то ви не збираєтесь з ними розлучатися?
Я закликаю всіх двоє. Ну, звичайно, збираюся розлучатися. <laughs> Соня, скільки ти коштуєш? Вона, вона, вона вже безцінна, ви розумієте. Від тої собаки в мене дружина, е, вчителька молодших класів, вона в, живе в оточенні любові до, до, до менших, будемо так казати. Але вона, як її там побачила нечесану, немиту, небриту, ту маленьку собачку взяла на руки. Це були сльози, всіх були сльози, да? І Сонечка до неї притулилася зразу, бо хотіла їхати, щоб не лякалася. А ця кірочка, більша собачка, то вона два тижні не виходила з-під столу, боялася, доки, доки е, е, мене серце розтопилося в неї. От. І якщо люди мають якісь гроші, треба тих собак не то, що віддають вже, от кірочку віддали до усиплення, на, щоб її хазяї не могли з нею справлятися. І та жіночка добра забрала ту кіру до своїх тих, до своєї тої малечі, відрізала їй бороду, бо вона як їла кашу, в неї така особливість породи була борода шнауцера цього. І вона каже, я відрізала бороду їй, бо вона як кашу їла, завжди замазувалася, я не маю, не маю сили за нею там ухажувати. Хто хоче набратися, хто сентиментальний і хоче зробити добро людям, добро песикам, всі от туди, на схід, на ті визволені від е, кацапів території, почуєте, як люди до людей відносяться, як е, далі ту Україну будувати, як нам жити далі, миритися. Як ті люди, якщо закінчиться війна перемогою нашою, як вони будуть відноситися до нас, волиняк, знаючи, що ми там ні одної бомби не бачили, реально страху не, не, не знали і, і біди не бачили, і ні в кого хата не розвалилася, а ми все не віддали для того, щоб людям полегшити життя.
Пане Сергію, то з огляду на це, чи плануєте ви ще поїхати на Херсонщину або ж на схід, аби ще, можливо, привезти на Волинь якихось домашніх улюбленців?
Ви знаєте, у нас є така, у нас є така віра, Шварцкоп, наша берегиня нашого волонтерського руху всього на Волині, вона прищепила нам ту хворобу нашій, наш, нашій родині. Це ніхто не дивиться в сторону там кудись Львова чи там за кордон поїхати, а все, що ми плануємо, якісь поїздки, ми плануємо тільки туди, до, до людей на, на схід. До конкретно до нашої волонтерки Наталі. Вона роздає конкретно людям всі ті товари, які ми там збираємо, які залучаємо, допомагають нам сестри, дівчата з Салерно допомагають, висилають посилки. Ми теж їх передаємо конкрет, в конкретні руки. От. І, звичайно, плануємо. Найближчий час плануємо.
Мгм. Е, Пане Сергію, то насамкінець, чи, е, чи є у вас якісь, можливо, потреби, зокрема і у зв'язку е, з збільшенням кількості ваших домашніх улюбленців, е, чи яким чином, можливо, вам можна допомогти?
Будемо зараз збирати картоплю. Друзі, одна допомога – корм, їсти, корм давати. Одежу вони вже мають, все там, вони якось там віддають останнє тим песикам. Песикам треба вітамінки, треба якось, щоб їх шерсть не, не облазила. Не. А це корма. Я покупляю кормів, багато нам давали, Люблінський схронісько давало корми. І е, ці заводчики там, які є, які я от особисто знав чоловіка, який сорок три, сорок три е, тих шпіца мав, таких волохатих, знаєте. І він з тими волохатими шпіцами, обкладений е, в бусі, їхав е, на Україну сюди, десь далі на захід, і спав ті шпіци, його обкладали.
Мгм.
І я ту фотографію десь маю, як він обкладений шпіцами, спить в бусі. І він десь ще з, з, з телефона. От шкода того чоловіка, бо вони, е, оті розводчики е, і ті, що тримають притулки, ну, маніяки, будемо так казати. Я, я людина така помірна, будемо так, так би мовити, можна оцінити мої вчинки, а вони вже за тими собаками там вже душу, від, душу віддають. От, і треба таких людей підтримувати, тому що вони такі, як треба підтримувати. Що, що ми варті без песиків і без тваринок живих?
Що ж, дякуємо, пане Сергію, за вашу небайдужість, за те, що дійсно переймаєтеся і домашніми улюбленцями, і загалом відвідуєте ті, тих людей, які потерпають від обстрілів рашистів.
Поїду, поїду.
Сподіваємося, що все-таки рашисти отримають по заслугах невдовзі, і ми обов'язково переможемо. Отож, підприємець та волонтер з Рожища Сергій Новосад був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, пан Сергій нам розповів, як вивіз п'ятьох собак зі звільненого українськими військами Херсона, який зараз періодично потерпає від російських обстрілів. На все добре і тримаймося.
Вам теж на все, на все краще.
Дякую.